Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну закуску з баклажанів. Вони навіть дуже нагадують мариновані грибочки. У мене тут приблизно 1 кг баклажанів, знімаю з них шкірку. Але можете сміло робити і подвійну порцію, адже вони потім дуже зменшаться в об'ємі. З цієї кількості в мене вийшло приблизно одна півлітрова баночка маринованих баклажанів вже з маринадом і цибулею. І нарізаю їх на невеличкі шматочки. Така закуска зберігається у холодильнику, і чим довше вона постоїть, тим більше мені нагадує мариновані гриби. Тепер баклажани підсолюю, перемішую і залишаю постояти приблизно на півгодини. Багато солі не додавайте, щоб закуска потім не вийшла пересолена. Я навіть залишила на трішки довше, ось тільки рідини вийшло. І тепер їх добре промиваю. І виклала на сито, щоб стекла лишня рідина. На сковорідку вливаю олію і буду їх підсмажувати до готовності. Баклажани дуже зменшуються в об'ємі, тому раджу готувати подвійну порцію. Такі вони вийшли підрум'янені на вигляд як грибочки. Поки баклажани будуть охолоджуватись, нарізаю цибулю півкільцями. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. І приготую маринад. Тут у мене 75 мл води, 40 мл оцту, 1 неповна столова ложка солі і столова ложка цукру. Добре перемішую до повного розчинення. Маринад має закипіти. В посудину, де будуть маринуватися баклажани, викладаю перець горошком і лавровий лист. Далі викладаю баклажани. Цибулька нарізана. Знову підсмажені баклажани і знову цибулька. Потім все заливаю гарячим маринадом.
На вигляд точно як білі грибочки. І тепер потрібно поставити під прес. У мене з тамтою посудиною не вийшло, переклала у контейнер. Зверху ще один контейнер. І ставлю зверху банку з водою чи щось важке. Зберігаються такі баклажани у холодильнику. І пробувати їх можна хоча б через 2 дні, щоб вони добре промаринувалися. І чим довше вони маринуються, тим більше нагадують мариновані грибочки. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!